Військової допомоги від Сполучених Штатів має вистачити нашій країні до кінця наступного року. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Повідомляє РБК Україна з посиланням на трансляцію Держдепартаменту. Вчора стало відомо про те, що НАТО вже займається координацією військової допомоги Україні від західних держав. Адміністрація президента США Джо Байдена продовжує надавати Україні військову допомогу. Нагадаємо, 13 грудня Сполучені Штати оголосили новий пакет допомоги на 500 мільйонів доларів. До нього увійшли боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські боєприпаси, високоточні ракети «Харм», безпілотники та багато іншого.
І загальні втрати противника від початку повномасштабного наступу на Україну сягнули вже позначки 766 тисяч. Цієї доби наші військові зменшили ворожу армію на 1580 осіб. Також спалили 4 танки та 21 бойову броньовану машину. Не дорахуються вороги своїх артилерійських систем. 5 знищили наші військові за добу. Знешкодили 64 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Також наші оборонці успішно ліквідували 60 одиниць автомобільної техніки та систем і 2 одиниці спецтехніки.